Національний банк ухвалив рішення підвищити облікову ставку з 13,5 до 14,5 річних з 24 січня 2025 року. Відтак, облікову ставку підвищили вже другий раз поспіль. Що це буде означати для нас з вами? Запитаємося безпосередньо у Василя Фурмана, члена Ради Національного банку України, доктора економічних наук. Пане Василю, слава Україні! Дякую, що ви з нами.
Вітаю вас, героям слава! Дякую за запрошення. Вітання всім глядачам. Дивіться, щодо сьогоднішнього...
Ну, давайте поясніть, що це буде?
Да.
Це означає, що в мене буде менше грошей, купити я зможу менше товарів чи навпаки? До чого готуватися? Поясніть.
Дивіться, коли центральні банки по світу збільшують свої облікові ставки, то вони борються, ну, зазвичай з інфляцією. Тобто, значить, інфляція зростає. Ну і дійсно, під час прес-брифінгу, ну і в принципі ми чули і перед цим оцінки там Державної служби статистики про те, що інфляція у нас, ну, якщо ми говоримо за минулий рік, то вона складає там близько 12%. Тобто вона значно більше цільового діапазону 5%. І зрозуміло, що більше, ніж навіть Нацбанк прогнозував на кінець року. Ну, але маємо те, що маємо. Нацбанк говорить про те, що є там цілий ряд причин, чому у нас більша інфляція, зокрема, це гірший врожай 2024 року, це війна і вплив війни на економіку, ну, наприклад, зокрема, збільшення виробничих витрат, витрат на енергозабезпечення, перебої з електроенергією, до речі, збільшення заробітних плат також воно впливає, тобто на собівартість продукції, і зрозуміло, що зростають ціни. Ну і один із факторів, до речі, також це там, девальвація національної валюти, зокрема, яка була незначна, але вона все рівно впливає, тому що у нас дуже величезна імпортна складова в економіці нашої держави. І тому Центральний банк, ну, зокрема Національний банк України, збільшує облікову ставку. Таким чином, сьогодні стане ще більш вигідніше, там, наприклад, громадянам України розміщувати свої кошти на депозитах в банках чи там військових облігаціях, тому що є така взаємозалежність, тобто, що якщо чим більше облікова ставка, тим більше ставки по депозитах в банках, чи там більші ставки по дохідності по державних цінних паперах. Ну, зрозуміло, що і економіка, тобто, охолоджується, <laughs> тобто, це вже зі знаком мінус, але тут дуже важливо, ну, для Центрального банку це макроекономічна стабільність. Вона взагалі для України дуже важлива в умовах війни, але навіть якщо без війни, тобто, щоб не відбулося це, знаєте, розбалансування інфляційних, девальваційних очікувань, бо коли в тебе двознакова інфляція, то це все-таки говорить про те, що ну, вони, ці очікування, вони бізнесу, населення, вони погіршуються. А для Національного банку, ну, як і для будь-якого центрального банку, це потрібна така заякореність цих очікувань. Люди мають довіряти національній валюті, тобто, що все буде добре. Воно так і буде. Тобто, тому що Національний банк, дивіться, ми говоримо, наприклад, про те, що у нас інфляція зараз там, умовно, ну, на кінець року минулого 12%.
Потім вона ще незначно буде збільшуватися, і потім, починаючи десь середини цього року, почне зменшуватися. І на кінець уже цього року інфляція буде складати...
Ой, після слова збільшення вже ніхто нічого не слухав. Вже все, вже інфляція буде рости, ніхто ніякі гроші в банки не понесе.
Та не буде. На кінець року буде інфляція складати близько 8%. Щодо того, понесе чи понесе, є ж відповідна динаміка, яка сьогодні говорить, що депозити в банках збільшуються. Тобто людям вигідно вкласти або в депозити в банки, або ж якщо ми говоримо про військові облігації, то там також гарна дохідність, і при тому там подвійний є ефект, тому що людина, яка купує військові облігації, крім того, що вона заробляє, з іншого боку, вона допомагає фінансувати українську армію. Чим більше буде зброї, тим швидше буде перемога, тим сильніше буде Україна.
Ну, здається, якщо говорити про військові облігації, то більше це роблять з міркувань патріотичних, ніж фінансово-економічних, щоб отримати вигоду. Ну, в мене, принаймні, складається таке враження. Але як ви сказали про те, що люди таки ставлять гроші на депозити, як ви бачите, це більше в національній валюті, в гривні чи в іноземній валюті?
Ну, більше в національній валюті, тому що там дохідність, вона є, ну, значно більша, ніж інфляція. Тобто вона там за 10%. Тобто, ну, наприклад, дохідність в національній валюті, там, ну, в залежності від банку, але вона може складати на рівні там і 13, і 15, і 17% річних, в залежності від терміну депозиту, тобто від суми депозиту, від банку. Але, ну, скажімо так, реальна дохідність гривневих депозитів є вищою, ніж інфляція.
Тобто, якщо ми говоримо про те, що піднято облікову ставку, це робиться з метою, щоб зменшити в кінцевому результаті оце, що нас дуже лякає всіх, інфляцію.
Да, тобто, якщо брати класичний варіант, да, тобто в умовах Великої війни, то в нас, в принципі, ну, скажімо так, крім облікової ставки, ще на інфляцію, наприклад, впливає там ті валютні обмеження, які сьогодні у нас є, наприклад. Тобто, ну, тому що є війна, і ми ж розуміємо, просто якби не було, наприклад, обмежень на валютному ринку, то, до речі, дуже легко могли повторити історію 14-15 років. І ви пам'ятаєте, що було з банківською системою, з гривнею, з інфляцією. До речі, тоді інфляція була 60% і гривня декілька разів.
Боже, курси валют на обмінниках – це була просто страшний сон.
Да. А зараз завдяки професійним діям Національного банку України, завдяки реформованій банківській системі, можна сказати, що банківська система, фінансовий сектор надійно тримає фінансову оборону нашої держави. І як, до речі,
Я мушу тут зачитати цей коментар, я перепрошую, чому зараз все стабільно, бо зараз не видно курсів на обмінниках.
а це один із факторів, до речі, психологічний в тому числі. Ви коли ж бували там не один раз, мабуть, за кордоном, ви часто бачили рекламу обмінних курсів? Не часто. Тобто ця агресивна реклама, яка в нас була раніше, тобто це було неправильно. Треба було наводити порядок. І в той час, коли ще Національний банк прийняв це рішення, воно на 100% правильне. І сьогодні, коли ви їдете на роботу, ви спокійно, ви не дивитесь <laughs> на курс
Як вам сказати спокійно? Я в Україні живу, знаєте, тут все може статися протягом дня. Ну це вже так, ми іронізуємо, намагаємося, знаєте, дивитися на складні теми простим поглядом, щоб їх зрозуміти і що головне, не панікувати.
Так.
Тому що після цієї заяви, що Україна відходить від долара на євро, ну, в мене вже знайомі кажуть, ну ти запитайся знавця, нам що тепер, євро купувати? Ну от поясніть, що буде?
Для простих громадян взагалі нічого не зміниться. Це перше. По-друге, треба розуміти, що це заява, і сам процес переходу може зайняти роки. Так складається вже історично, і це правильно, що ми йдемо в Європейський Союз, і, скажімо так, основно, якщо дивитися зараз на зовнішньоторговельний баланс, то, наприклад, 10 років назад це країни ЄС займали там десь 30%, а зараз країни ЄС в торгівлі займають більше 60% з Україною. Зрозуміло, що в країнах ЄС основною валютою є євро. А як зараз відбувається, ну, <laughs> скажімо так, курсоутворення? Тобто курс валюти основний, це долар, визначається на міжбанку, а потім на підставі цього курсу вже визначає, ну, вже так звані крос-курси, тобто долар-євро, чи долар там єна, чи долар там інша валюта. А в майбутньому буде навпаки. Тобто буде євро, визначатись крос-курс, а потім не крос-курс, а євро до гривні, а потім вже крос-курси до інших валют. Але щоб ми не плутали наших громадян, тобто для них нічого не зміниться. Тобто наші люди, вони мудрі. Долар як був однією із валют, де вони можуть, мабуть, зберігати кошти, заощаджувати, воно так і буде, євро так само буде, і гривня так буде. Наша сьогодні ключова задача зробити так, щоб українці все більше і більше довіряли українській гривні, розумієте? Але українська гривня, вона буде тоді стабільною, коли ми будемо мати сильну українську державу. Сильна українська держава, до речі, дорівнює сильній українській армії. Тобто, ну, це дуже багато, там, це не сировинна економіка, високотехнологічна, з високим ступенем переробки, з високими заробітними платами. Ми йдемо з вами в Європейський Союз. Я дуже надіюся, що ми дуже швидко туди вступимо. Ну, мається на увазі, наприклад, там, до 30-го року, ну, це оптимістичний сценарій. І ми будемо паралельно перебудовувати і структурно, і юридично нашу державу. Я нещодавно, ну, такі <clears throat> робили деякі розрахунки, що країни, які в Європейському Союзі, вони за 30 років дивились на динаміку, вони втричі швидше розвиваються економічно, ніж країни, які входять в орбіту нашого ворога, ну, Російської Федерації. Уявляєте? Тобто ми з вами в усіх, до речі, що наші предки століттями, які хотіли Європейський Союз, і думали, і боролися за незалежну Україну, тобто вони правильно думали. Тобто, ну, а сьогодні нам випала така і важка доля, і честь пройти цей важкий шлях, але, ну, от я впевнений, ми його пройдемо, це перше. По-друге, А у нас величезний виклик, як змінити, модернізувати країну, тому що, ну, вибачте, 33 роки незалежності до цього ми жили, тобто, і, ну, ми могли багато зробити. Всі країни, до речі, за 33 роки, які, ну, незалежності в нас, тобто, вони збільшили свої економіки там в 2, в 3 рази, хтось інколи в більше, а ми навіть не вийшли на рівень 90-го року. Уявляєте?
Але тут, знаєте, тут я вже бачу таке побоювання в коментарях, а чи це не означає, що ми будемо з часом взагалі відмовлятися від гривні як національної валюти і повністю перейдемо на євро, як це зробили в Європейському Союзі?
Не всі. Польща зробила?
Польща ні, але Польщі дала Європейський Союз купу грошей для свого розвитку.
Ні. І багато інших. Ну, у нас є так питання ж купу грошей, це зовсім інше питання, ніж те питання, яке ви задали.
Очевидно. Так.
Тому тут треба говорити про те, що я не знаю, яка буде в нас національна валюта через 100 років. Я думаю, що ніхто не знає. Ну, да.
Я не думаю, що нам треба чекати 100 років, щоб вступити в ЄС.
Але те, що ми з вами, та ні, ну я умовно кажу, розумієте, ну в 30-му році добре, там, наприклад, тобто, але це вже питання буде політичне. Зараз, ще раз, для нас надзвичайно важливим є вступити в Європейський Союз, навіки себе зв'язати з Європейським Союзом, щоб не було можливостей. От, наприклад, беремо цей негативний приклад Грузія. Тобто вона йшла в Європу, все нормально, але от зараз там повний політичний розворот просто в сторону Російської Федерації. Там так, переворот, ну, він наче і законний, тому що наче вибори, тобто прийшли в них, там визнаються, не визнаються, ну, це вже інше питання, але тут мова ж йде про те, що нам таке не потрібно. Тобто сьогодні, коли ти вступаєш в Європейський Союз, хто б уже тоді у майбутньому, через 5, через 10, через 20 років у нас тут не буде умовно при владі, ми з вами в Європейському Союзі, просто у нас закони Європейського Союзу, у нас судова, правоохоронна, митна, податкова і інші державні системи, як в ЄС, розумієте, не корумповані. Українці мріють і мріяли, і я впевнений тому, що будуть в Європейському Союзі. І багато з наших, які сьогодні там живуть, це близько 7 мільйонів українців за оцінками ООН. Тобто вони бачать ЄС. Хоча, з іншого боку, чесно кажучи, життя в Україні має дуже багато також переваг. Тобто, ну, крім того, що це наша домівка, наприклад, але якщо ми говоримо, наприклад, про банківську систему, нещодавно навіть спілкувався з одною людиною, яка жила в Німеччині, тобто, то мова йшла про те, що да, банківська система в Україні класна, зручна, надійна, там цифрова, тобто там зайшов Приват, ну там Приват 24 чи там Ощад 24, чи інший там додаток банку, тобто швидко користуюсь, ну, дійсно це правда.
Ну так, насправді ми могли порівняти, як працює банківська система за кордоном, зокрема, значна кількість наших співгромадян побачили, які бувають труднощі навіть зняти готівку за кордоном з банкомату, порівняно з тим, як це можна зробити в себе вдома. Але якщо ми говоримо про те, що ми будемо членами Європейського Союзу, очевидно, напевно, нам треба готуватися і до інтеграції України у фінансові структури Європейського Союзу.
Чи є вже напрацювання в НБУ на цей сектор і як воно може відобразитися для бізнесу, як ви бачите? Поясніть, будь ласка.
Поясню. Дивіться, от я говорив під час нашої передачі про те, що порівнював банківську систему зараз і яка була банківська система в 14-15 роках. Тоді було багато банкопадів, гривнепадів, височенна інфляція, а зараз виклики Великої війни, вони набагато більшими є, ну, 22, 23, 24 роки. А банківська система стабільна, банкопадів немає, інфляція контрольована, гривня, ну і валютний ринок стабільний. Тобто, а що сталося? Все дуже просто. Завдяки реформам, які ми почали ще робити, починаючи десь там з 15-16 років, тобто всі ці роки банківська система і сам Національний банк реформується. І зрозуміло, що ці реформи йдуть за підтримки, наприклад, Міжнародного валютного фонду, наших європейських партнерів. Ми дуже багато провадили євродиректив, базельських стандартів. І, на мою думку, що сьогодні з усіх державних структур, державних установ, а мені здається, що банківська система і сам Національний банк найбільш готові до вступу в Європейський Союз. Зрозуміло, що нам ще потрібно, ну, мабуть, багато ще зробити, реформуватися. У нас є відповідні дорожні карти, ми в цьому напрямку рухаємося. Проте, ну, наприклад, Фінмон у нас, от ви задали питання, наскільки фінансовий моніторинг, ну, якщо ми говоримо про готівку, в європейських країнах є жорстким, він є і в Україні жорстким. І він буде дуже ужорсточуватися. І сьогодні українці, ну, у нас же висока частка тіньової економіки. Тобто, ще до Великої війни ми говорили про тіньову, за оцінками Мінекономіки, що вона там складає більше ніж 30%. Деякі експерти говорили ще більшу цифру, але навіть умовно, навіть хай буде офіційна статистика, тобто людина, яка отримує десь тіньову зарплату або, ну, якісь інші, ну, гроші, але не з яких не сплачені податки, ти не можеш підтвердити законність походження цих коштів, там в майбутньому виникнуть проблеми. Тому краще зараз над цим питанням задуматись, тому що крім цього, що, ну, будуть проблеми з грошима, законністю походження, друга проблема – це ж, умовно, от мене інколи дивують люди, які, наприклад, десь працюють неофіційно. Потім виходять на пенсію і кажуть, ой, а яка ж у нас мала пенсія? А звідкиля вона візьметься великою? Якщо ви ж не працювали, ви офіційно не сплачували пенсійні внески, а тепер ви хочете, щоб держава вас забезпечила. Якось несправедливо виходить, да? Ну, мабуть, так. Тому над цим питанням, тобто, ну, тіньової економіки, дивіться, воно буде вирішуватися, тому що, ще раз, шлях вступу до ЄС, тобто він непростий, але це постійна модернізація, зміна економіки, зміна законодавства, зміна державних структур, просто антикорупційні органи. Тобто, ну, зрозуміло, що рівень тіньової економіки буде, ну, набагато менший. Ні одна країна тіньову економіку не, скажімо так, не поборола.
Не поборола.
Я навіть пам'ятаю, в Америці Люди, ну там висить вивіска, коротше, на кращий підтримка малого бізнесу, там заплатіть готівкою, <laughs> розумієте? Зрозуміло, що, можливо, та людина не сплачує податки, можливо, сплачує, я не знаю, але готівка завжди це можливості різні відкриваються. Тому, ну, як на мене, просто ми рухаємося в правильному напрямку.
Скажіть, будь ласка, стосовно заяви міністра фінансів, банківська таємниця залишає лише злодіїв і злочинців. Працівники Державної податкової служби мають отримати доступ до фінансових даних українців, які поки що є банківською таємницею. З однієї сторони, ми Нацбанк, ну я вже себе приписала до Нацбанку після нашого з вами ефіру, я вже трошки починаю розбиратися. З однієї сторони, Нацбанк робить умови для того, аби українці ставили гроші на депозит, тим самим підтримували свою економіку. З іншої сторони, їх вже починають називати ледь не злочинцями. Давайте так, це моя така, знаєте, ремарка емоційна, але поясніть, будь ласка, яка позиція в Національного банку і чи можуть бути порушена банківська таємниця?
Дивіться, висловлю свою особисту точку зору з цього питання. Тобто, перше, банк, ну, Національний банк чи банківська система, ми повністю виконуємо українське законодавство. Повністю. Тобто, ще не було такого, щоб якийсь банк, там, ну, якщо він порушує, наприклад, там, не знаю, нормативно-правові документи, то або Національний банк величезні штрафи робить, ну, або взагалі, якщо банк, я пам'ятаю, коли ми боролися з ігроманією, пам'ятаєте, тобто там рік назад, трохи більше, то там цілий ряд банків виводилися з ринку, тому що вони приймали участь в різних схемах, і це було не до кінця правильно. До речі, нещодавно навіть читав там статистику, ну, скажу в відносних показниках, що, скажімо так, податки, які сплачує ігровий бізнес, порівняно за останні 3 роки, вони там збільшилися майже в 20 разів. Уявляєте? В 20 разів збільшилися, тобто завдяки там, ну, в тому числі і діям Національного банку України. Тому зараз, коли ми говоримо, ну, в принципі, доступ, ну, в нашій державі завжди був. Якщо відкривається там, ну, справа, ну, карна справа там, по відношенню до тої чи іншої юридичної чи фізичної особи, завжди банки на підставі відповідних рішень судів надавали там відповідну інформацію. Заяви міністра фінансів, ну, я читав, я не знаю підстав, чому міністр фінансів, ну, це, ну, умовно там сказав. Але я знаю про те, що якщо будуть там внесені відповідні, ну, скажімо так, закони будуть прийняті, банківська система буде їх ну, виконувати. Але чи треба зараз їх вносити? Ну, знову ж таки, моя особиста точка зору, я не бачу якихось там підстав, що треба щось там у цьому напрямку щось змінювати. Нам потрібно думати над дуже важливими питаннями, яким чином, ну, якщо ми говоримо про Європейський Союз, тобто яким чином якнайшвидше туди вступати, тому що це ми маємо пройти дуже складний шлях, щоб наші слухачі розуміли, це близько 30 тисяч законів і нормативно-правових документів ми маємо гармонізувати з Європейським Союзом. Це перше. По-друге, дуже важливо не лише просто прийняти на папері ці закони, бо це ж теж у нас часто буває просто, що є закон, який не виконується. Ні, його треба ще виконувати. І мають бути органи, які їх забезпечують виконання. А це такий також непростий і довгий шлях, але я впевнений, що в нас є політична воля їх, скажімо так, ну, пройти цей шлях. У нас от навіть під час Великої війни, дивіться, співпраця з Міжнародним валютним фондом. Ну, от, як оця програма, яку ми сьогодні маємо, у нас в грудні минулого року був шостий перегляд. Уявляєте, шостий. За всю історію незалежності України у нас ніколи не було не то що шостого, навіть третього перегляду <laughs> співпраці з Міжнародним валютним фондом. Ніколи. Але зараз є політична воля, тому що IMF і структурні маяки, що програма, наприклад, там Ukraine Facility, там, яка фінансово, ну, там допомагає там дуже багато, що багато інших програм, наприклад, там Світового банку, чи вони дуже сильно перекликаються, що дорожня карта вступу в ЄС, там, перекликаються щодо вступу, ну, от щодо реформування нашої держави. Тобто, і там є, ну, такі блоки, там, ну, дуже багато блоків, там і судова система, і правоохоронна система, і антикорупційна система, і багато-багато інших державних систем, просто які ми маємо модернізувати і зробити, щоб вони працювали як в Європейському Союзі. Нам не треба в тих чи інших напрямках видумувати якісь там жовто-блакитні велосипеди. Вони вже давно є. Нам потрібно з вами брати те, що є напрацьоване в ЄС, і модернізовувати, і тут працювати. До речі, закон України про Національний банк України, мені здається, він був прийнятий в 2016 році. Це якраз та модель, європейська модель. І тому сьогодні те, що ми маємо на банківському ринку, просто макроекономічну стабільність, валютну стабільність, стабільність банківської системи завдяки тим реформам, які проводились і проводяться, і будуть проводитися в Україні на банківському ринку.
Пане Василю, я дякую, що знайшли час доєднатися до нашого ефіру, роз'яснити ситуацію. Звісно, питань можна поставити ще більше і продовжувати тему, тому я сподіваюся, побачимося з вами в наступних етерах, бо мені вже тут засипали коментарями, яка стабільність, все дорожче, а грошей стає все менше. Ну, але це вже трошки інша тема для розмови.
Наступним разом поговоримо. Ви збирайте запитання з коментарів.
Наступним разом.
Я розумію наших громадян просто.
Так, я заодно позбираю ці питання, тому накидайте, будь ласка, ще, що маєте запитати у пана Василя, будемо роз'яснювати, пояснювати. Ну, насправді треба розуміти, що якби не війна, якби не Росія, все було б зовсім інакше і, очевидно, краще. Війна теж впливає на ціноутворюючий фактор, але, пане Василю, я вам тут вже стільки коментарів позбирала, поки що вам кажу до зустрічі. <laughs> Василь Фурман, член Ради Національного банку України, доктор економічних наук, був з нами на прямому зв'язку.
Добре.
Аудиторія, нагадую, маєте можливість писати ваші питання, але треба було писати трішки швидше, я би точно їх переадресувала ще сьогодні пану Василю в ефірі, а так перенесемо до наступного етеру. Пане Василю, кажу вам дякую, до зустрічі.
До зустрічі. Дякую. До побачення.